Всім привіт! З вами Tatiana Tapero на каналі Life Online. Сьогодні говоримо про маленький і важливий нюанс, який завжди треба враховувати, якщо у вас є сайт на WordPress. Мова йде про оновлення сайту. Ні, я не говорю про те масштабне оновлення сайту, коли вам потрібно зробити ребрендінг, там, замінити тему, шаблон, додати якісь нові контакти, переробити меню чи щось таке глобальне, що потрібно зробити для сайту. Інколи таке потрібно, про це буде пізніше. А я говорю про таку річ, яку потрібно робити щотижня. Це оновлення плагінів і тем. Зараз ми знаходимося в адмінці сайту, і вгорі ви тут бачите дві стрілочки і циферка 5. Якщо ви її натиснете, WordPress вас перекине на оновлення, які вийшли для тих чи інших плагінів. Всі оновлення завжди потрапляють в розділ оновлення, якщо навіть поглянути в меню, ось тут ви бачите пункт «Майстерня, головна, оновлення». Всі оновлення є тут. Також сюди ж приходять оновлення самого WordPress. Отже, потрібно щотижня перевіряти наявність цих оновлень, обов'язково всі плагіни оновлювати. Якщо у вас на сайті є неактивні плагіни, рекомендую їх вам видалити. Якщо всі плагіни активні, щотижня перевіряйте наявність оновлень. Це дуже важливо, тому що без оновлень ваш сайт на WordPress рано чи пізно ляже. Це саме стосується і теми, яку ви обрали. До речі, під час оновлень, якщо ми зараз оновимо сторінку сайту, швидше за все нам видасть, що... Ні, не видало. Ну окей, зараз ми оновимо тему. У нас тут є ще оновлення для теми. Ось наша тема. Натиснемо оновлення тем і оновимо сторінку сайту. Подивимося, що вийде. Ні, не видало. Ну окей, ну та сайт тестовий, тому може таке бути. Але інколи, коли під час оновлень, тут може вам видати, що сайт знаходиться на технічній паузі. Не лякайтесь, після того, як всі оновлення будуть зроблені, ваш сайт повернеться в дієздатний стан. Чому важливо? Важливо, я вже казала, тому що без оновлень ваш сайт на WordPress рано чи пізно ляже. Будуть такі проблеми, які не дадуть сайту працювати належним чином, від чого може лягти і тема, і плагіни, і ви втратите все, що ви тут налаштовували, робили і створювали. Тому, будь ласочка, щоразу оновлюйте плагіни і теми. Дуже багато користувачів сайту на WordPress про цей нюанс забувають. Насправді це дуже важливо. І ще, якщо ви новачок і ви не знаєте, як керуватися хостингом, є у вас там бекап чи немає бекапу, а бекап – це важлива річ для хостингу, про це я теж розповідала вже. Можу ще раз нагадати, Отже, коли ви перед тим, як оновити будь-який плагін чи тему, ввести всі оновлення, які у вас з'являються, вам потрібно перейти в розділ «Інструменти», в розділ експорту. І ось тут у вас є такий пункт «Експортувати». Він вам пропонує експортувати весь вміст, шаблони, товари, варіації, замовлення, повернення, медіафайли, сторінки, записи. Ви можете експортувати весь вміст, можете експортувати щось обране з цього і завантажити файл експорту. Це дозволяє вам створити копію ваших даних. Якщо щось піде не так під час оновлень, у вас буде копія вашого сайту. Маленька копія вашого сайту. Ви потім її зможете сюди через імпорт вставити. Ось. І імпортувати всі файли. Ну, я імпортувати не буду, але насправді це працює так. Тобто ви створили копію свого сайту. Може, спробуємо все ж таки. Подивимось. Ви створили копію вашого сайту. І бачите, вже існує, вже існує. Тобто він дуже розумний, він вам каже, ну, типу, нащо тобі завантажувати оце все, якщо це все вже в тебе є. От якби у вас сайт ліг, то оце все у вас би з'явилося. А так як воно є, він розумний, він каже, що, ну, типу, воно у вас вже є, вам воно не треба. Все зроблено, він все я начебто імпортував. Давайте перевіримо сторінки, чи вони не продублювалися. Ні, сторіночки не продублювалися, тобто він подивився, що в нас є, сказав, ну, типу, це є, тобі це не потрібно заново, якби не перевантажувати, щоб сайт. І він просто або замінив, або не завантажив. WordPress розумний, він знає, що робить. Отже, на завершення, що скажу ще раз. Щотижня перевіряйте, чи є на вашому сайті оновлення плагінів, тем та самого WordPress. Обов'язково перевіряйте, оновлення приходять щотижня, можуть навіть і кожен день з'являтися. Ці оновлення важливі і вони забезпечують стабільну роботу вашого сайту на WordPress. Якщо ви не впевнені, чи оновлення ефективні і чи не ляже ваш сайт через це, робіть резервну копію через інструменти і експорт.
Потім ви зможете відновити свій сайт, якщо ви не вмієте робити бекап через хостинг або не знаєте, чи є у вас така послуга. Ось так. Ось це дуже важливий нюанс, який завжди треба пам'ятати, щоб ваш сайт на WordPress працював стабільно та ефективно. Ну що ж, я сподіваюся, це відео вам було корисним. Якщо було корисним, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!